Навіть у непростих нинішніх економічних умовах Кривий Ріг дотримався своїх бюджетних зобов'язань. Місцевий, обласний та державний бюджети виконані на сто сім відсотків. Про це розповів міський голова Юрій Вілкул на прес-конференції з журналістами. Також мер коротко зупинився на ключових рішеннях, які були прийняті депутатами під час пленарного засідання липневої сесії міськради. Декілька напрямків охоплюють соціально-економічний розвиток, зокрема.
На сесії була затверджена маркетингова стратегія Кривого Рогу, незважаючи на нинішній такий непростий стан в місті. Ми вже зараз думаємо про майбутнє. Події, які ми з вами спостерігаємо останнім часом, вкотре довели, що питання розвитку міста – це найважливіше питання. І ми розуміємо, що ми, потрібно нам розраховувати тільки на свої ресурси, на ресурси міста.
В цілому, зазначив міський голова, визначено чотири стратегічних напрямки, реалізація яких дозволить змінити економіку міста, розширити коло потенційних інвесторів та створювати нові робочі місця.
Це ми визначили в стратегічному плані Кривого Рогу до дві тисячі п'ятнадцятого року. Безумовно, те, що я казав, і екологія, і збереження наших ресурсів, розвиток економіки та впровадження нових видів виробництва. Безумовно, всіх стосується це житлово-комунальна сфера і благоустрій. Депутати ухвалили, якщо перелік послуг наш п'ятдесят три, то зараз ми прийняли рішення про дев'яносто п'ять послуг в нашому місті. Ми залучили до співпраці Державну міграційну службу, Держземагентство, міське управління юстиції.
Один з напрямків стосується комунального господарства. За рахунок перерозподілу видатків передбачається спрямування додаткових коштів на реалізацію проєктів з капітального ремонту і зовнішнього освітлення нашого міста. Серед найважливіших на сьогодні завдань, що стоять перед міською владою та відповідними установами і організаціями житлово-комунальної сфери, залишається підготовка міста до зими.
По всім документам, по всім актам ми вже на сімдесят два відсотки підготували місто до зими. Я вважаю, що нам вдасться виконати всі ті зобов'язання, котрі ми беремо на себе.